Бог створював жінку, один із ангелів запитав: чому ти так довго працюєш над цим творінням? Бог відповів: а ти подивись уважніше на те, що я створюю. Вона повинна мати понад 200 рухомих частин, щоб вона могла виконувати будь-яке завдання, але при цьому мати грацію і ніжність. Вона повинна мати обійми, що можуть заспокоїти навіть зранене серце, і водночас бути сильною, щоб витримати всі виклики, які можуть випасти на її долю. Ангел був здивований. Ти вкладаєш в неї так багато сил і любові, але ж вона здається такою ніжною і тендітною. Бог усміхнувся і сказав: так, вона тендітна, але також неймовірно сильна. Подивися, коли вона зітхає, її сльози можуть зцілювати. Вона здатна любити безумовно, і її любов не залежить від обставин. Вона здатна прощати, навіть коли інші її ображають. Коли хтось завдає їй болю, вона не лише страждає, але стає мудрішою і сильнішою. Ангел нахилився, торкнувся жінки та знову запитав: але ж вона така крихка. Чи справді вона зможе витримати стільки випробувань? Бог відповів: її сила в її серці, її сила в її вірі. Вона зможе, бо я так її створив. І пам'ятай, коли їй буде важко, вона завжди знайде розраду в мені. І з того часу вона стане ще сильнішою та ще міцнішою. Дівчатка, цю притчу я хочу присвятити кожній з вас. Кожній, яка знаходиться сьогодні в цьому залі. І нехай вона завжди запам'ятається в вашому серці, що ви улюблені дочки Бога, і що ви неймовірно створені, і що ви неймовірні.